Доброго всім і благословенного ранку. Коли ми падаємо, хочеться за щось триматися, схватитися. Коли горе, біда і все руйнується, лише Бог непоколебим. Ми тримаємось за Господа, який вчора, сьогодні і вовік той же. Ми будемо жити і возвіщать діла Господні. В катастрофах люди Божі мають спасіння. Амінь. Дуже важливо бути бодрими і молитися щодня, пізнавати Слово Боже і благо... благословлять. Ніхто не може вимкнути світло Боже всередині вас, поки є Слово Боже і світло Євангелія, і діти Божі, кінця світа не буде. Ми будемо проповідувати і нести це Слово Боже до краю землі, вірою і правдою. Все це, все, що коїться, все від безбожжя, все залежить від нас, людей. Бог є світло і життя. Якщо ми розповсюджуємо світло, тьма відступає. Покрити треба цю землю і наповнити її Словом Божим. Кінець цивілізації буде, але Слово Боже навіки і правда Божа навіки. Спастись можна тільки Духом Божим, а Дух Божий сходить на Слово Боже. Бог нас з вами поєднує сьогодні, все во благо дітям Божим. Ми або з тими, хто губить, хто руйнує світ, або з тими, хто спасає і созідає цей світ. Вірою ми міцні на війні, ми проганяємо все зло, всю нечисть. Віруючі люди несуть світло. Тому Ісус і казав, що ми світло в цьому світі. Ми повинні просвіщати людей, вести людину до Бога, де спасіння і життя вічне. Амінь. Алілуя. Благословенного вам дня. Все буде добре, українці, україночки. Бережи вас Господь.